Ось, друзі, вуса обрізав лишні. Тут чисто, тут в стаканчиках посаджено. Ось так вона чиста виглядає. І зараз будемо збирати вуса і покажу, скільки буде. Ось такі вуса. Це у нас з двох рядів. Тут собі пару лишив. Такі же корні має. Ось такі кущі. Ось, друзі, зібрав ось таке відро. Ось такі вуса. З таким коренем. Клубніка мені не сподобалась того, трошки кисла. І далі я її садити не буду.
Може, хіба на другий рік буде солодше, не знаю. Але поки що того року не буду її садити ще. Замовив собі Азію по Ютубі. Номер вайберу можу дати. Ось таке відро. Скільки було б тут ще кущів на осінь. Ось така купа вусів. З таким коренем вже. Тут штук, певно, 150. Вона велика, нічого не говорю, але трошки кисловата. Це ранній сорт. Подивимося на другий рік. Буде солодше, туди її розсадимо. Це, друзі, збір огірків сьогодні. Другий збір. Там ще, певно, є, не знаю. То не я рвав. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Підписка на канал і далі ще буде. Це, друзі, у нас полуниця Азія. Будемо садити її в стаканчики. Вусів теж багато пускає. А тут у нас Альба. Теж які великі кущики будуть. Теж дуже багато вусів пускає Альба. Вуса гарні, грубі, можна садити вже в стаканчики. Деякі посадив, а деякі завтра буду пересаджувати. Ось такі вуса. Стаканчики маю, завтра буду садити їх в стаканчики.
Це в нас стаканчик вже посаджений, готовий. Це в нас Альба. Підпишіться на канал, поставте лайк. Далі буде. Всім до зустрічі. Злапали ще ось таку рибу. Як вона ще називає?
Підгуста.
Ця риба називається підгуста. Ось така рибалка.